Які краще несуться? В мене краще несуться, я вже розповідаю, в мене краще всього несуться кроси. Бо це м'ясо-яєчні кроси любі. В мене тут, боже, ну що тут робиться? В мене тут Foxy Chick і Мастер Мірабл, ну, або Марбельки, це м'ясо-яєчний крос. Гарно набирають вагу і гарно несуться. Породи, звісно, несуться непогано, але ну, все ж таки порода є порода. Любу породу ви хоч візьміть, вона вам не буде нестися так само, як крос. Тому що це все-таки порода. Ви повинні розуміти, що якщо е, навіть в теорії брати е, м'ясояєчний крос, там Фоксі Чік, Марбель, Мастер Грей, е, Грізбар, е, які там ще домінанти, все одно вони там несуться е, триста приблизно, ну, в такому плані, плюс-мінус триста яєць на рік, там двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, триста двадцять і таке інше. А порода в середньому завжди в них йде сто сімдесят, сто вісімдесят. Ну, все одно є, є різниця. Порода більше відпочиває. Вони якщо починають нестись, то вони несуться там кожен день через день. Но вони потім віднеслися і відпочивають, то ліняють, то просто відходять. Ну, ви розумієте, а кроси вони все ж таки для цього їх і придумали, щоб вони були продуктивними і набирали вагу, і неслися. І, ну, звісно, якщо брати ще яєчного напрямку, то там лігорни, ломан брауни, ломан сенді і всі такі е, породи, які там ще яєчні. Е, бірківська барвіста теж вроді ж яєчного напрямку.